Доброго дня, шановні колеги. Засідання Етичної ради оголошується розпочатим. Проводиться аудіо, відеофіксація і трансляція засідання. В засіданні Етичної ради беруть участь 5 членів Етичної ради. Шостий член Етичної ради Северін з поважних причин не може взяти участь у засіданні Етичної ради. Перед затвердженням порядку денного повідомляємо, що від кандидатів Верланова Сергія Миколайовича, Германа Олександра Сергійовича, Шевякова Ігоря Сергійовича надійшли заяви про припинення участі у конкурсі. А відтак, відповідно до пункту 3.8 Регламенту Етичної ради, кандидати Верланов, Герман та Шевяков припинили участь у конкурсі на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Пропоную затвердити наступний порядок денний. У нас один пункт порядку денного – це визначення дат проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Ставлю дане порядок денний на затвердження на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Всі за, одноголосно, рішення прийнято, порядок денний затверджений. За таких обставин для обговорення, голосування та прийняття рішення вимикається аудіо, відеофіксація трансляції засідання.
Засідання Етичної ради продовжується. Етична рада ухвалила рішення визначити дати проведення співбесід з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Бабій Сергій Олександрович, 24.11.2025 року. Весельська Тетяна Федорівна, 24.11.2025 року. Глубоченко Сергій Михайлович, 24.11.2025 року. Спірідонова Тетяна Вікторівна, 26.11.2025 року. Капітонов Євген Миколайович, 26.11.2025 року. Ступак Тетяна Сергіївна, 26.11.2025 року. Чайкіна Ольга Володимирівна, 1.12.2025 року. Круподеря Дмитро Олександрович, 1.12.2025 року. Прачук Олена Васильівна, 1.12.2025 року. Мартєв Сергій Юрійович, 3.12.2025 року. Котурмуз Тарас Ігорович, 3.12.2025 року. Павлів Володимир Романович, 3.12.2025 року. Князьков Валерій Володимирович, 5.12.2025 року. Галась Ірина Анатоліївна, 5.12.2025 року. Товстолужський Олег Володимирович, 5.12.2025 року. Сокоренко Лариса Віталіївна, 10.12.2025 року. Яворська Наталія Іванівна, 10.12.2025 року. Кицюк Вікторія Сергіївна, 10.12.2025 року. Капустинський Максим Вікторович, 11.12.2025 року. Ткаченко Олександр Васильович, 11.12.2025 року. Ніколаєва Ольга Вікторівна, 11.12.2025 року. 21 кандидат визначено дати проведення співбесід, які я щойно оголосив. Рішення Етичної ради буде оприлюднено на офіційному веб-порталі Судової влади України. Засідання Етичної ради оголошується закритим. До побачення.